Дня, компанія «AutoFocus», нове надходження. Це у нас Mitsubishi Lancer дві тисячі восьмого року е, випуску, один власник у нас з салону. Одна єдина реєстрація даного автомобіля. Автомобіль практично весь в рідній фарбі, має сервісну історію, має гаражне зберігання, простояв багато часу просто в гаражі. По салону питань до машини взагалі немає. Подивіться, тут у нас позаду ще чехольчики. Чехольчики доволі гарному стані, є в нас задні склопіднімачі. А зараз просто подивіться на передній ряд. Повний електропакет, електричне регулювання дзеркал у нас також присутнє, газове обладнання, корекція фар і просто стан водійського та пасажирського сидіння попереду. Воно як нове. Попереду також склопіднімачі, підігріви передніх сидінь, механічна коробка передач, кондиціонер у нас працює, мультимедіа. Все, все в нас чудово. Ось такий лансерок є в наявності. Михайла Гришка чотири А з дев'ятої до одинадцятої. Ми на роботі до сімнадцятої. Кредит, лізинг, обмін, все в нас доступне. Тому приїжджайте, оглядайте і обирайте для себе найкращі автомобілі.